Зараз січень для фаната Формули-1 – це спокійний місяць. Ну, правда, якщо раптом не прилетить якась мега новина. Але здебільшого під час січню, ну, майже нічого не стається. Але що якщо я вам скажу, що колись була гонка Формули-1 прям 1 січня? Ба більше, навіть не одна. Поїхали! У 1950-х роках сезон Формули-1 закінчувався у вересні, а наступний починався аж у травні. Між ними 7 місяців порожнечі. Команди сиділи без грошей, пілоти без роботи, а вболівальники без картини. Тому вже у 1953-54 європейські команди почали їздити на зимові фестивалі у ПАР і у Аргентину. Спочатку це були просто позачергові гонки, але дуже престижні і добре оплачувані. Тому в якийсь момент вони просто задумались: а чому би нам не зробити сезон Формули-1 прямо тут і взимку? 17 січня 1954 рік. Гран-прі Аргентини. Вони вперше відкривають сезон, і це вперше в історії, коли сезон Формули-1 стартує взимку. ФІА бачить цифри. Команди отримали величезні стартові бонуси. Пілоти не втрачають форму. А глядачів прийшло більше, ніж на будь-який європейський етап. Але ж ми тут, щоб поговорити про гонку саме 1 січня. Після кількох успішних зимових стартів південноафриканські організатори наприкінці 1964 року вирішили зробити найзухваліший маркетинговий хід в історії автоспорту – поставити гран-прі на перший день року. Причина залізна. 1 січня немає просто жодного іншого великого спорту в цей день. Усі радіостанції, газети, телебачення, вони голодні хоч до якоїсь події. Тому Формула-1 автоматично стає головною новиною планети. Щоб вже ні в кого не залишилося сумнівів, вони додали приємну фінансову цукерку – 4-5 тисяч фунтів стартових для кожного пілоту. На той момент це просто величезні гроші. Ще й оплатили повністю перельоти і проживання на увесь святковий період. Команди підписалися миттєво.
1 січня 1965 року якраз випало на п'ятницю. Ну просто ідеальний розклад. 31 грудня всі спокійно відсвяткували Новий рік, а вже наступного дня Джим Кларк махав рукою з кокпіту. А в суботу фото з гонок красувалися на перших шпальтах газет від Лондона до Токіо. ФІА затвердили дату просто за лічені дні. Тож, 1 січня 1965 року. Поки увесь світ лікувався від новорічного похмілля, у маленькому містечку Іст Лондон, що на південному сході Південної Африки, зібралися 70 тисяч людей на трасі Prince George Circle. Ні, я не про Джорджа Рассела. Траса довжиною в 3 кілометри 920 метрів була прокладена вздовж узбережжя Індійського океану
і мала 9 поворотів.
А ще потрісканий асфальт і постійно заносилася піском з дюн. Тому у когось в цей час за вікном був сніг, а тим часом на трасі температура повітря сягала плюс 32 градуси. У кокпіті взагалі до 60. На старт Гран-прі Південної Африки 1 січня 65-го року вийшло 19 машин. Але вже в кваліфікації було чітко зрозуміло, хто тут головний. Джим Кларк на Лотусі. Він взяв пол із часом 1 хвилина 27,2 секунди.
Старт о 15:00. Кларк ідеально рушив і одразу почав відриватися від групи переслідувачів. Його темп був настільки стабільний, що він лідирував від першого й до останнього кола. Позаду ж розгорталася стримана боротьба. Феррарі Джоната Сюртіса поводилася непросто, а Грем Гіл на БРМ тримав рівний темп, але без можливості нав'язати боротьбу за перемогу. Поступово Кларк нарощував перевагу, контролюючи темп і не допускаючи помилок. Фінішував Джим упевнено за 2 години 6 хвилин і 46 секунд. Джон Сюртіс приїхав другим, Грем Гіл третім.
Кларк оформив повністю Гранд Слем. Пол-позиція, лідерство від старту до фінішу, найшвидше коло, ну і перемога. Абсолютне домінування, яке стало одним його із найкращих моментів за його легендарну кар'єру. Наступного року те саме місце, той самий день. Але не в 1967 році. Бо, по-перше, гонку перенесли на нову трасу Хіаламі. По-друге, гонка була не 1, а 2 січня. Чому? Ну, бо тоді в Південній Африці діяли суворі релігійні закони, які забороняли проводити будь-які комерційні або спортивні заходи в неділю. Але вже наступного року, 1 січня 1968 року, випало якраз на понеділок, тому гонку можна було спокійно проводити саме в цей день.
Цю гонку знову виграв Джим Кларк. Правда, це також стала його остання перемога в житті.
Це була позачергова гонка Формули 2 на трасі Хокенгейм. Але на восьмому колі його Лотус 48 на прямій раптом занесло праворуч у ліс. Машина вдарилась об дерево боком на швидкості близько 200 км на годину. Кларк отримав перелом шиї та основи черепа і загинув миттєво. Йому було лише 32 роки.
Це була величезна трагедія. Джим Кларк на той момент мав вже 25 перемог, що на той момент було рекордом у Формулі 1. Також два титули чемпіони і вважався найкращим пілотом свого покоління. І так само Гран-прі Південної Африки 1 січня 1968 року стало останнім новорічним етапом у Формулі 1. По-перше, календар почав потрошку розростатися. В 68-му ще було 12 етапів, а вже в 70-му їх стало 13. І взагалі летіти на інший кінець світу на Різдво і Новий рік, а потім одразу повертатися на європейські тести стало виснажливим для команди і механіків. По-друге, телебачення почало диктувати свої правила, бо європейські та американські телеканали не сильно дуже хотіли показувати гонку о 3 годині ночі 1 січня, коли глядачі або сплять вже, або ще святкують. Тому їм треба були більш зручні слоти навесні або влітку. Ну і по-третє, вибачте, мені треба прочитати за словом, антиапартеїдний рух у світі різко посилювався саме з кінця 1960-х років. І ПАР почала виглядати токсичною країною у великому спорті. Профспілки, студенти, політики починали виходити на бойкоти, і Формула 1 така: ну а на що воно нам треба? Тож, після тріумфу 1 січня 1968 року традиція тихо зникла. Більше навіть ніхто не намагався повернути гонку на перший день року. Ні в ПАР, ні де-інде. Епоха новорічних гран-прі зникла так швидко, як і з'явилася. Через гроші, телебачення, політику і, напевно, здоровий глузд. І з того часу 1 січня для фаната Формули 1 знову стало звичайним днем. Першим днем в календарі і ще одним днем без гонок. Хоча, знаєте, якщо дивитися зараз на щільність сезону і те, наскільки багато трас виборюють місце в чемпіонаті, хто його знає? Можливо, одній людині знову прийдеться геніальна думка проводити гонки в такий період.
Сподіваюсь, ви загадали своє бажання на цей новий рік. І я щиро бажаю, щоб воно збулося. А ще я сподіваюся, що ви вже поставили лайк цьому відео і, ну, звісно ж, ви вже підписані на цей канал. Бо знаєте що? У нас взагалі-то з вами багато планів. Тому до зустрічі!